Проти? Утримались?
Я вам скинув.
Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про демонтаж тимчасових споруд. Значить,
Пропонується перелік споруд, які встановлені самовільно фізичними та юридичними особами.
Я вам на WhatsApp скинув 35. Що ну, прийдете до мене, вам покажу.
Всі вказані споруди, власне, особи, які їх здійснили, були попереджені або в деяких випадках їх не було виявлено. Пройшло комісію відповідно. Зараз буде дано ще добровільний час, термін для самостійного демонтажу, в іншому випадку це буде проведено силами комунального підприємства.
зрозуміло. Є запитання? Немає? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Проект наступний про зовнішню рекламу.
Пропонується відмовити ТОВ «ЗСУ Ужгород», оскільки це адміністративна послуга, ми знову розглянуто питання на виконавчому засіданні виконавчого комітету. Зміна дозволів у зв'язку з реорганізацією не допускається, це здійснюється в іншому порядку, тому це технічна, можна сказати, відмова. У даного суб'єкта в порядку всі документи реклами, просто
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Наступний проект про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води КП «Водоканал» місто Ужгород.
Просимо затвердити дані нормативи. Це технічне питання, воно необхідне. Затвердження таких нормативів необхідне для подальшої, я так розумію, діяльності нашого комунального підприємства і комунального господарства.
Затверджено комісію. З нею вже узгоджено.
А яка норма споживання води на людину в місяць, як там взагалі?
По нормі 8 кубів, якщо нема приладу обліку.
В місяць. А якщо є прилад, то ну.
То по факту.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про затвердження акта приймання передачі квартири в комунальну власність.
Просимо затвердити акт рішенням міської ради прийнято комунальну власність. Це вже завершальне.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про стан підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період на 25-26 роки.
Ну, бачите, згідно поданої інформації, всі розпорядники коштів і основні виконавці даної, ну, підготовки подали відповідну інформацію. Найбільше це стосується закладів освіти та медицини, готовність їхня практично 90%. Просимо прийняти цю інформацію.
Зрозуміло. Тому що зараз я десь вчора бачу, що десь очікується, можливо, це на нашому районі, таке різке погіршення погоди бачили, та десь там, щоб були готові.
В нашому так.
Десь до ну, можливо, мінус у нас ще не буде, десь там, може, високогір'я, але так.
Ні, не буде, будуть дощі, будуть зниження температури.
А чи треба нам окреме рішення виконкому приймати для того, щоб вони могли автономно підключити в разі крайньої необхідності?
Так, ми приймаємо у разі, якщо бачимо погіршення, ми надаємо дозвіл виключно закладам освіти і медицини.
Ну, пропрацюйте з профільним управлінням.
Звичайно, ми завжди
Так, наступний проект про поховання
І це і стосується і медицини.
звичайно, в першу чергу медицина і дошкільні заклади освіти.
Проголосувати.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає, рішення прийнято. Наступне про поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Пагорб Слави з доповненням.
На жаль, змушені доповнити даний проект рішення ще двома особами, це Коваль Андрій Андрійович та Платік Сергій Володимирович. Просимо прийняти рішення доповнити.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. І наступний проект про надання та продовження дозволів на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою.
Олександр.
Будь ласка.
Пунктом 1.1 передбачається облаштування водопостачання до житлових будинків, індивідуального житлового будинку номер 4 та 6 по вулиці Володимира Сосюри.
А, транспорт, я не Він каже, я не бачу.
Це ґрунтова дорога з загальною довжиною 120 метрів з виходом до вулиці Доманинської біля моста.
Там його повторно маємо це. Дома, так? Ну, каже, я сьогодні тільки WhatsApp відкрив.
Там мешканці жаліються, що великогабаритний транспорт розбиває їм дорогу. У них є якісь гарантійні листи щодо відновлення або
Ми не подали ніякого гарантійного листа.
згода. Ну, то їх так і прокоментують. Є така пропозиція, щоб вони надали.
З місцевими жителями знайшли спільну мову. Вони взяли, розбили їм дорогу, люди робили за свої кошти.
До наступного виконкому, щоб з'ясували. Так, наступне.
І запросити, можливо, на наступну,
Так, будь
І
щоб вислухав нашу
ласка.
запросити, так.
позицію.
Так, друге, Минайська, 26.
Номер 26 – це облаштування електропостачання будівлі по вулиці Минайській, 26. Зелена зона, пішохідна доріжка, асфальт, зелені зони блок ОСББ, будинків 28 по Минайській номер 3 по 8 березня, погодження від ОСББ є наявні.
Це зараз це місто.
І так само от, зелені зони, то, що ми говорили на минулих виконкомах, вони дають по відновленню.
Укладання договору з спеціалізованою організацією щодо відновлення зеленої зони.
Так. Наступне. Ну, кажіть.
Ну, є якісь.
Ні, там ми голосуємо за кожного, ми пройдемося по всіх, зараз проголосуємо це все, побачимо, що відмовляє.
Я думаю, що тут за рахунок того, хто проводить, можна добре зелені зони провести.
Ну, дивіться. Так, перше ми можемо на довивчення, тоді будемо по кожному голосувати.
На довивчення.
Перше, на довивчення. Хто за? Так, одним рішення прийнято на довивчення. Друге, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися немає. Погодили пункт. Третє. Слов'янська вже 31. На ТОВ преміум Будінвест. Є представник, то швидше ранком доповідав, так?
Є гарантійний лист, проведена розмова, є порозуміння. Ну, за департаментом залишається контроль, звичайно, якості виконання і подальшого відновлення. І про хід ми будемо доповідати виконкому.
З перша умова – це відновити якісно і прийняти участь у майбутньому капітальному ремонті вулиці Володимирської, комплексу з усіма забудовниками.
Гарантійний лист наданий.
Так, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Пункт 1.4 це вулиця Героїв Крут, 39, проїжджа частина, асфальт, зелена зона.
Один. Це ви представник, так? Ну, ви, хтось телефонував, мені, напевно, телефонував. Так, кажіть.
Дивіться, ми погодили з водоканалом, вони нам дали дозвіл, з сусідами ми теж отримали дозвіл і ще менше заплатили, що вони нам виставили вже рахуночок. В сумі, в якій повній ми вже заплатили ще майже 2 Тому просимо дозвіл на У нас на даний момент, дивіться, у нас колись була комунальна сільхозтехніка.
А там що, не було води чи каналізації?
У нас остання точка водопостачання. І вона йде через приватну земельну ділянку, ну, людей. Тому наша остання точка, у нас води взагалі нема, і тут
А як ви жили там?
так і живемо.
Як без води жили?
Ну, ловимо воду, насоси підключаємо, але це неможливо, тому що система не розрахована на ці насоси. Тому що ми вже давно, ще з 2000-х років просимо, тому ми вже без води.
Ну просто от, ну, суцільне, асфальтне.
Я розумію, що ми копаємо дорогу, але ми зобов'язуємося, ми вже заплатили, тому дуже просимо, щоб ви нам дали дорогу.
А це яка вулиця?
По колам не можна було.
То з боку Шацької, з боку Джамбула.
Не можна, тому що там іде і комунікації, там іде каналізаційна, там іде
А де у нас Джамбула?
Ну, паралельно Донецьк Джамбул, їдеш в сторону П'яного базару.
газовий, електрика. Ну,
А, це там аж.
А від П'яного базару вліво, знаєш, ну головна, остання вулиця вліво.
розумієте,
А, це від головної вліво, все.
Так, так.
так, бачите, це навпроти той будинок, який що квартира.
Від Джамбула вліво.
А, там у вас вчитель музики живе.
Да, і співів.
Вчитель музики, вчитель
Ні. Та що ви, это?
Так добре.
організує так само майданник є.
Да. Ага. А там далі дев'ятиповерхівка.
Так, значить, ви знаєте, місто прекрасне.
Все.
Відно є договір?
А там у вас ще овчарка велика там живе у вас.
Дивіться, так, моя.
О, якщо Вадим Олександрович любить собак.
Вона овчарка, тому дуже просимо.
А як овчарку звати вашу? Дік?
Так,
Бек.
А.
Беті, а дівчинка. А Вадим Олександровича звати собаку Сара.
теж дівчинка.
Теж дівчинка.
Ні, я не назвав, це я взяв з приюта просто, вже з ім'ям.
Там асфальт новий чи старий?
Ми теж взяли з приюта, новий.
Новий новий асфальт. Ну новий новий чи не дуже новий?
Так, дивіться, ну, ми дуже просимо, щоб ви нам
Дуже новий, новий.
А хто відновлює Кшеп?
допомогли. Так, ще, ми вже про все заплатили.
Ну, якщо, та ви, я вже, ви були на прийомі, просто мені вже це. Тоді, якщо якісно відновити, я вже десь.
Будемо контролювати.
Ну, це наш обов'язок. Добре, голосуємо тоді. Хто за? Проти?
Тим більше там перед цим така яма велика, там, правда, є, там при заїзді так казали, є велика яма.
Утримався.
Що яму заасфальтують?
О, да, вже засунтуєте яму.
Вадим Олександрович, ще є хлопчик собак, хочуть, напевно, спарити з вашою Бекою, тому і так. Да, Олександрович? Домовтеся це.
Жінка проти буде так.
<clears throat> Наступний проект. <clears throat> Вулиця, проект, пункт 1.5, канальна, будь ласка.
Вулиця Канані, 14, за облаштування водопостачання та каналізації. Це новий асфальт.
Це шкода реально.
Чи ви разом?
Так тяжко дають.
О, а я, кстати, вам зараз там допоміг, знаєте, що зробили? Каналізацію.
Ні, просто я
Прочистили, знаєте? Правда?
Запишіть, Алла Іванівна, запишіть це в
Ну,
я не маю.
проект. Всього вам гарного дня, до побачення.
Борис Вадим Олександрович.
та ні, ми тут.
Дві собаки, Сара і яка
Офелія.
І Офелія.
Ні, дивіться, я би тут пропонував, щоб якісь альтернативні шукали.
Такі новенькі, що...
Ні, це звісно, ну, новий асфальт.
Це новий асфальт, да.
Це відкласти однозначно.
Або запропонувати може вчительський, може щось.
Там є інші шляхи вирішення.
Відкладаємо. Це навіть тут навіть неозброєним оком видно.
Там рядом живе Ігор, він до нього може підключитися елементарно.
Так, значить, хто за те, щоб
Через пару огородів.
Ні, але мені цікаво, от, наприклад, коли от він там щось вгружає, ну, хоче врізати, там труба чи там, вони не лишать якісь там, от коли асфальт
Я доповім, Іван Іванович, на даній ділянці дороги є пару місць, де можна врізатися, тому що матеріал труби дозволяє робити зварювальні роботи. Інша частина труби є чугуняка, там, ну, немає технічної можливості. В той момент, коли прокладалася там дорога, всі мешканці вулиці були повідомлені і всі, хто мав бажання підключатися, підключалися.
Ну, це
Да. Це новий будинок будується, рядом в сусідньому будинку є водопостачання, а можна спокійно піднятися до існуючого люка і не розривати цю дорогу.
В них собаки немає, так?
Ну, не знаю,
Немає собаки.
А це, я скажу, що ви готовий начальник водоканалу, ви так все розбираєтеся.
Олександрович
Так, значить, ми жартуємо, але це недоречно псувати таку вулицю. 2 роки назад провели капремонт.
Та ні, тільки зробили.
Значить, на довивчення чи відмовити?
Відмовити.
Ну, дивіться, може, я не за то, до вивчення, щоб знову пакет документів не готував, хай краще шукає альтернативу, чи відмовити?
Але вони все рівно нове.
Все, відмовити.
Треба надати нове
Добре. Голосуємо за те, щоб відмовити. Хто за?
Погодити.
Проти? Утримався немає. Значить, так і ТОВ «Електрозакарпаття», Янківська.
Продовження дозволів. 2, 2,
Минулого разу ми давали.
Це їхня ж територія, так?
А, ну,
Це не то.
Ні, то Токіо.
доповнення потім підуть.
Це не то.
2-1.
Що за нічого?
От це 2-1.
Це ґрунтово.
Продовження.
То ми попередньо відмовили.
Грунтова дорога, проїжджа частина там не двері.
Да. Там, де канальна відмова. Так, це погоджу.
Двері.
Канально відмовили.
Так, так.
Так, це Янківське продовження.
Тут гірше зробити.
Так. Ну, так.
Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались немає. Це ми погодили. І наступне.
По Богомольця так само продовження, зелена зона.
Угу.
Продовження.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Погодили. І
Капушанська 188 продовження, там зелена зона і 2, 3, 2, 3, 2, 3,
ви так швидко то листаєте, що ми не спішіть.
Ні, так вони то не то шукаю.
2, 3, Це тут прокол через розворотний майданчик, під розворотний майданчик вулиці Чорновола, потім зелена зона, і знову прокол під вулицею Капушанською, і знову зелена зона.
Якщо пам'ятаєте, ми давали
Я пам'ятаю.
Це ми давали.
одночасно з Франківським, вони продовжують.
Мені здається, що це дорожче ці роботи, ніж сам будинок буде, напевно.
Ми вже...
Вони вже колись вода колись років 3 назад, а тепер вони вже.
Ну, як вартість цього от.
Тобто вже місяць пройшов, як ми дали дозвіл і нічого не зробили.
Тому що інколи я розмовляла, чому так відбувається, підрядники затягують з матеріалом і потім не встановлюють.
Ну, зрозуміло, значить, продовження йдемо, так? Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає.
Але добре, хоч не розрили і не чекали той матеріал.
Далі пункт 1.6. Це надання дозволу для влаштування, для розподілу електричної енергії торгово-розважального комплексу Токіо, поки вода Легоцького 19, це їхня внутрішня територія бруківка.
Ну, це парковка їхня, зрозуміло. Голосуємо, хто за, проти.
І 1.7 так само це влаштування водопостачання каналізації до магазину парку Легоцького 19, це парковка Токіо до вулиці Легоцького без виходу на вулицю Легоцького, там три люка, люк біля.
І з ОСББ там все.
Я вже пройшов.
Да.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Зміни у складі комісії. Гончарук на Бандурин. Технічне питання, юридичне. Так, у зв'язку з звільненням голосуємо. Хто за, проти, утримались.
І там ми написали на 50%.
Значить, Гончарук, як її звати? Гончарук? Анастасія переводиться в ОВА.
Да.
Чи йде на роботу.
Куда? Бова.
Настя звільняється.
Та як? Це що конкурс проходив, то всі знають.
Бачите, які бухгалтери.
Сьогодні останній день.
Конкурс на управління 30.
Штифуца номер 2 ВОВА. Іван Іванович, Штифуца номер 2 ВОВА.
А, да, Вова, да.
<laughs>
Ні, то вона фахівець.
Голосуємо. Хто за?
Не, ну, раді.
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Вона поборе всю корупцію зараз.
Наступний проект про звернення до суду щодо призначення опікуна. Я казав, що це деградація, це нема що робити, їй шкода.
Дане питання стосується призначення опікуном маму Богуш Анну Михайлівну, своєї захисниці опічної дочки Богуш Біанки, яка по стану здоров'я
Просто Володимир Олександрович їй навалив роботу.
Ну,
і так далі. Наступний проект це такий самий, лише це тато.
Так, голосуємо за цей проект. Хто за? Рішення прийнято. І наступний проект також про звернення до суду щодо призначення опікуна. Також.
Це такий самий проект, просто ми даємо дві кандидатури, і мама, і тата, аби мама були призначені.
Один по мамі, один по тату.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти?
я вас попрошу, щоб сьогодні це рішення передали, бо у них завтра суд.
Утримались немає. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.